Вітаю, друзі! Приїхав нарешті мій телефон Samsung Galaxy A32 5G вартістю 5702 гривні. Замовляв його на сайті Технопоставка, приїхав він ось в такому пакеті від Нової пошти. Приїхав в пакеті. Приїхав він ось в такому пакеті від Нової пошти. Зараз ми його відкриємо, подивимось на його комплектацію, перевіримо його камеру, пограємо в деякі ігри і далі ви для себе зможете вирішити, чи брати вам такий телефон, чи ні. Бажаю всім приємного перегляду, прожміть, будь ласка, вподобайки. Починаємо. Приїхав телефон в такому ось стані. Коробку трошки пом'яло при транспортуванні, але я сподіваюся, що з ним все добре і телефон цілий. Давайте вже відкриємо та подивимось, що у нас в комплектації та чи добре все з телефоном. Так, ну тут у нас зустрічає вкладочка зверху, я так розумію, з документами. Так, ну ось наш сам телефон. Так, це що таке? Ну, ладно, скажемо, що ми нічого не бачили.
Перші враження від телефону непогані, виглядає сучасно, тримати в руках його зручно та приємно. В комплекті бачимо блочок та Type-C шнур до нього і голку для відкриття слоту сім-карти. Насправді думав, що якісь навушники всунуть. Ну добре, давайте знімемо плівочку та увімкнемо. Характеристики телефона зараз будуть на екрані. Кому цікаво, можете зупинити відео та детально оглянути. Далі обираємо мову, під'єднуємось до Wi-Fi та робимо відбиток пальця. Також я дуже задоволений тим, що в телефоні є NFC та той самий гіроскоп для ігор, котрий ми трошки пізніше перевіримо вже в самій грі. Нас зустрічає головне меню, як ми бачимо, телефон запустився, все працює, все добре. Пропоную протестувати зараз камеру, а потім перейти до ігор. Для бюджетного телефону камера знімає непогано, є автофокус та 10-кратний зум. Як на мене, для даного телефона більше і розраховувати не треба. А ось так виглядає фронтальна камера, це при тому, що в кімнаті доволі таки темно.
Перша гра на тесті у нас World of Tanks Blitz. Виставляємо максимальну графіку, яку тільки можливо, та поїхали в бій. В танки на телефоні я майже ніколи не грав, тому якщо є любителі даної гри, напишіть у коментарі, чи потрібен для цієї гри потужний смартфон. Скажу, що я навіть був трохи здивований, так як гра видає стабільні 50-60 FPS, що для бюджетного телефону, як на мене, неймовірно.
Не пробив. Пробили! Файний постріл. Пробили броню. Пробиття. Пробили броню. Пробиття. Пробили. Пробили.
Переходимо до PUBG, і тут я реально не очікував такого результату. На максимальній графіці я зміг плавно та приємно пограти в цю гру. Просто раніше у мене був телефон Vivo 21. Мало того, що треба було грати на мінімальних налаштуваннях графіки, і то іноді фрізило, та ще й гіроскоп був якийсь поломаний. Цей телефон мене реально здивував, що маючи на борту всього 4 ГБ оперативної пам'яті, можна грати в сучасні ігри на високих налаштуваннях графіки. Також, якщо казати про батарею, я зарядив її на 71%. Прокористувався весь день, навіть трохи грав, і ввечері у мене було 35% заряду. Підводячи ітог користування цим телефоном, можу сказати, що це гідний телефон тих грошей, що він коштує. Якщо ви ще й обираєте телефон для ігор, але у вас маленький бюджет, то це ваш вибір. На цьому гадаю, що ми можемо закінчувати. І саме головне, якщо ти тут, друже, це означає, що ти додивився це відео до кінця, а це означає, що ти мій герой. Дякую велике та до зустрічі у новому відео. Па-па. І підписатися не забудь, і вподобайку з коментарем поставити. Дякую.